Всім привіт! Давайте подивимось повідомлення від вищих сил. Ви пішли від того, що вам заважало, і закінчили важкий період. Тепер ви одержуєте шанс для наповнення, але вам ще заважають ілюзії. Беріть цей шанс і йдіть вперед. Будете поступово наповнюватись і йти своїм шляхом до благополуччя, відкриваючи самому свої шляхи, про те, ще якісь страхи вам заважають досягати успіху. Вони вас підвішують, тому ви їх знищуєте і обираєте себе, слухаєте себе, і тоді вже приходить до вас легкість і нові шанси для наповнення себе фінансово і досягнення стабільності не тільки фізичної, але й психологічної. Це немало важливо. Вас вищі сили підтримують, і ви виходите із застою і закінчуєте те, що вам заважало, бо ви йдете у свою стабільність. Всім дякую.